Брате, будь ласка, покарай мене. Ем, ти... Тобі подобається бути покараним? Ні, не подобається. Ох, тресь, все не так погано. Та, з твого боку, у будь-якому випадку будуть знущання, але просто тому, що я хочу бачити тебе, я зможу витримати все. Га, переляк. Знаєш, що на тебе чекає, та все одно прийшов? З мене досить. Забирайся звідси, у печінках сидиш. Він втік. Автор Мужонь Жань. Невинність. Підлітковий роман. Розпродаж. Цю книгу, мені здається, дала однокласниця. Що вона там говорила? Головний герой схожий на мене? Цинцяне, ти такий же красунчик, як і протагоніст. Ах, виявляється, так званий протагоніст. Той ще тип. Наступного дня. Брате, тримай, я зібрав їх зранку. Е, чому ти даєш мені квіти? Немає певної причини. Просто так. Брате І. Побачив це у тому дівчачому романі. Ти такий же прекрасний, як ця квітка. Ти... Ти глузд за розум завернув. Ляпас. Кажеш, я ніжний, ніби квітка? Цей хлопчисько, який же він дивний. Чи не занадто часто ми зустрічаємося останнім часом? Ніби він приклеївся до мене? Однак мені шкода. Брате, цю ляльку я зробив на уроці праці. Для тебе. Я ніколи не зможу дати Цинсяню доброту, яку він очікує. Брате, ти можеш прийти на мою церемонію випуску? Це не лише через те, що ми живемо у різних світах. Брате, питання в середній школі дещо складні. Ти можеш мені допомогти? Мені треба зробити багато інших важливих речей. Річ у тім, що я підписав контракт із системою, аби... Ой, лишенько. Що ж, тільки цього разу. Ха-ха. Пам, а? Дивись, повернувся до хазяїна. Це було нескладно. Заробити балів та обміняти їх на річ для подорожей у часі. Ви, хлопці. Керівничко, стережіться, ваша голова! Щоб ті... Бам-бам-бам.
Хто загинув тоді через мене, а? Скрип, пах, скрип. Гаряче. Повернулася до життя. Ха. Час немов вода, роки наче пісня. Чому ти сказав це? Філософствуєш? Ні. Вани двадцять два роки, студент Імператорського столичного університету. Я просто відмітив, що ми майже закінчили університет. Пройшло сім років з останньої місії в дитинстві, холодного шкільного красеня. Протягом цих семи років я як тільки міг уникав Цинсяня. Мені довелося кинути минулу спеціальність, як і сказано в новелі, я погодився вивчати економіку. Якої холери? Хіба злодій має володіти вищою освітою? Пам. Саме так, користувачу. Зазвичай лиходій найгеніальніший персонаж з-поміж усіх інших. Неправда. Звичайно, що правда. Аби читачі не прикипіли до нього серцем, цей тип антагоніста наступний. Він володіє неабияким розумом. Заможний, впливовий, але він використовує ці якості тільки для створення проблем протагоністу. І тому він зрештою зазнає поразки, не викликавши таким чином гніву у серцях читачів? Так, але не всі злодії можуть раптово втратити весь свій розум під час останньої битви. Тоді вони гинуть в результаті якогось повороту сюжету, тим самим даючи початок побудові щастя для головних героїв. Тому задля існування світу новел ви, користувачу, повинні дотримуватися своїх обов'язків і замінити оригінального антагоніста заради хорошого фіналу цієї історії. <laughs> Це дійсно важливе завдання. Гуманоїд – генератор сюжетних поворотів. Але я зрозумів, чим історія захопливіше, тим більше балів за місії я зможу отримувати під кінець сюжету, так? Угу. Тому ми не можемо зараз розслаблятися, а маємо ретельно підготуватися до майбутньої основної сюжетної лінії. Ах, ти тільки подивись, який красунчик. Чому такий натовп біля воріт? Це новенький? Я не знаю, а він не відповідає на питання. Він такий холодний. Це актор, який збирається зніматися в нашому університеті? Цинцянь!
Який гарний. З якої ти школи? Не мовчи. Цинсянь, сімнадцять років, студент-другокурсник. Брате. Ах, безнадійно. Втратив можливість втекти. <clears throat> Вибачте, народ, мій брат трохи сором'язливий, тож, будь ласка, не насідайте на нього. Ага, Сяосянь брат молодого пана Ван? Е, вау, тільки погляньте, обидва брати красунчики, але в них різний типаж. Мій любий брат тут. Це досить проблематично. Відійдемо й поговоримо. Добре. Я вислухаю брата Ї. Чому ти зненацька прийшов до мого університету? А ще, де твоя шкільна форма? Уроки закінчилися сьогодні раніше, і оскільки я думав піти додому з братом І, не одягав її. Я не можу? Тс. У мене немає бажання йти додому з неслухняною дитиною, яка порушує шкільні правила. Відтоді, як він почав розростати, він більше нітрохи не милий, а був маленьким звірятком, яке вдивляється в мене своїми яскравими великими очима. Тепер, якщо твоя ласка, можеш йти. У мене ще зустріч із друзями в клубі ввечері. Химера, так? Ага, це не місце для таких, як ти. Не йди туди, підемо додому. Я покажу тобі свою шкільну форму. Ага. Ти гепнувся? Та кому захочеться дивитися на здорового мужика в шкільній формі? Це ж не гра у переодягання. Що відбувається? Чого він такий сильний? Однак, здається, що з того часу, як він почав зростати, він більше не боїться мене. Але головний лиходій не може бути отак переможений. Ах ти ж виродок! Зараз почастуєш моїми кулаками. Ось так, наступлю на тебе. Топ, топ, топ. Ха-ха. Хоча я зараз не маю переваги в силі, але все ще можу зробити щось таке. Цей холодний красунчик точно не стерпить такого ставлення. Не щиняй галас. М? Хап. Цинсяню, що ти в біса робиш? Відпусти мене. Що ти робиш? Брати, такий лицемірний. Вжух. Система врятувала мене. Час рвати кіхті. Швидкість флеша. М?
Це та сама система, про яку постійно згадує Вани в думках? Через цю істоту Мяв. Брати змушений бути злодієм, аби звести мене із головною героїнею? Прочитав багато новел, щоб дізнатися, що думають інші з цього приводу. Мяв. Мяв. Однак у тих історіях головного антагоніста не спіткав хороший кінець. Він був або сильно втравмований, або з'їжджав із розуму. Що мені робити? Міні-вистава. До. Після.